Франческо Петрарка, "Сонет 132". Читає Людмила Семенюк. Переклад з італійської Дмитра Паламарчука. Як не любов, то що це бути може? А як любов, то що таке вона? Добро, та ж в ній скорбота нищівна. Зло, але ж муки ці солодкі, Боже. Горіти хочу, бідкатись негоже. Не хочу, то даремна скарг луна. Живлюща смерте, втіхо навісна, то твій тягар здолати допоможе. Чужій чи власній волі я служу, неначе в просторінь морську без краю, в човні хисткому рушив без керма. Про мудрість тут і думати дарма. Чого я хочу, й сам уже не знаю. Палаю в стужу, в спеку весь дрижу.